Що, приємного перегляду, хлопці, мої любі.
Екстрасенс, який розповів цю історію, намагався зняти прокляття з цього будинку. Не знаю, чи вдалося йому це. Але думаю, що головну роль в цій історії і надалі відіграватимуть ті самі бабки-сусідки. Адже змити з пам'яті односельців нашарування подій не так вже й легко.
Це про минулий випуск він ще говорить.
І як тільки з'являться бажаючі придбати цей будинок, чергова тьотя Оля розповість новим господарям усю його історію. І хто знає, чи не повториться вона знову. А на черзі історія ще однієї жінки.
Давай нову історію.
Вона наповнена ненавистю, жалем та спокутою. Ця жінка хотіла висповідатись і розповіла цю історію мені. Я, в свою чергу, хочу переповісти її вам.
Да.
Можливо,
Блять, ну ніхто тобі не розповідав ніяку історію. Це написали сценаристи, блять.
для когось вона стане наукою.
О, може ми навчимося чомусь?
Галина, 52 роки. Вдова. Виховує 11-річну онуку, заради якої й живе.
Цього не було в тексті прописано. <laughs> Це не прописано. Давай вірити в те, що це насправді.
Аллочка поверталася зі школи.
Давай.
Ішла, як завжди, сама, бо ще й досі не знайшла собі подруг у новому класі.
Так, нагадую, це десь 11-12 рік.
І, як завжди, біля воріт її зустрічала бабуся. Так відбувалося щодня. Бабуся проводжала її до школи, потім займалася хатніми справами. А вже опівдні стояла і чекала.
<laughs> Ще скажу, що.
Галина
Ні, а я серйозно вам кажу, я реально злякалася тої нареченої з минулого стріма. І я коли вночі вставала, то, блядь, блимав роутер. Мене це так налякало. Це піздець.
завжди за будь-якої погоди зустрічала Аллочку біля воріт.
О, сервіс.
Допомагала зняти важкий портфель, і поки онучка перевдягалася та мила руки, вона хутко ставила на стіл дві тарілки, клала дві ложки,
Хто як <clears throat> називає оцей хліб, бачите, який стоїть на дощечці? У вас є якась його назва? От мені цікаво. Бо в нас і в дитинстві, та і зараз завжди от саме такий хліб називали кирпичик. Кирпичик нахуй. Є чорний кирпичик, є білий кирпичик. <laughs> Чорний, просто чорний хліб. Ну, типу, в нього нема, да, якоїсь назви по формі чи ще щось. Типу, ось, ну, він такої форми зроблений. У нас це завжди кирпичик. Кирпичик, блядь. <laughs> Ой, прикол.
різала хліба на двох.
Згадала. От, блядь, це як в минулих випусках в мене комбайн такий самий був у бабушки, лампочка така сама була у бабушки, як у бабушки. Тепер, блядь, хліб ще нахуй з мого дитинства.
І вони сідали обідати. Баба й онучка. Дві рідні людини на всьому білому світі.
Що ти в кадр так дивишся, не дивись.
Бля, оце у вас все просто, бачиш, а тут якісь хуйовіни за хуйовіни придумували, щоб тільки хліб їли.
А колись же для того, щоб вся їхня родина могла разом сісти за трапезу, доводилося відсувати стіл та приносити стільці з вітальні.
Да, смачного, якщо ви теж їсте. Ну, мало ли.
Скільки їх тоді було? Вона, Галя, Саша, її чоловік, Тамара, їхня єдина донечка, Толя зять, Алочка, старша онука та малий Данилко.
Так стіл і так відсунутий. А, так що всієї сім'ї нема? Війна, блядь.
Велика щаслива родина.
Не дивись в камеру, чувак! Ну, все портиш. Нет, не дивись, не хочу. Нет. Ой, ти не дивись.
А залишилися лише вони вдвох – баба і онука. Назавжди.
Не назавжди.
Галина все частіше згадувала той день. Якби вона тільки могла все повернути назад.
Так що трапилось? Розказуй.
Донька з зятем та дітьми приїхали з міста. Велика сім'я зібралася під одним дахом. Хіба
Вони не в камеру дивляться, а прямо <laughs> тобі в душу. Та не дай Бог! Не дай Господь просто це. Мені таке не треба. Щас дізнаємось, Рома, щас дізнаємось, де вони. Ну, блядь, оце я побачила, що вони ліплять вареники з картоплею. Я не люблю вареники з картоплею.
не про це Галина мріяла весь час.
<laughs> Як на це дивитись?
Тільки от шкода, що це ненадовго. Сьогодні ж увечері знову зберуться та поїдуть. І що їх тримає у тому місті?
Як це? Отак от. А ви з чим любите?
Галина знала, що вся проблема у зятеві. Це він тримав родину, не давав їм переїхати до батьків. Свого зятя Галина не любила. З першої зустрічі цей невиразний чоловік, на якого з таким захопленням дивилася її єдина донька, викликав в Галині бурю ревнощів і ненависті. Та й за що його любити?
З творогом?
Зовнішність ніяка, такого в натовпі зустрінеш, не впізнаєш.
О, да. <laughs> З картоплею і творогом. Бля. Ну от з творогом, да, смачні. Ці я теж люблю. Ну, не з картоплею.
Професія теж. Подумаєш, електрик. Її донька
Так от, значить, що ми маємо на зараз? Бабуся не любила зятя, бо зять не хотів, щоб вони всі жили в селі. Зять, типа, жив в місті і туди перевіз сім'ю. І бабуся через це злилась на зятя. І щось через це трапилось, да?
освітою та червоним дипломом могла б знайти собі кращого чоловіка.
Та, можливо б, Галина і змирилася з таким зятем, якби не його впертість, якби він не завіз її єдину доньку в те проклятуще місто.
Засуджуємо паління.
Ну чому їм тут не жилося?
О! Камерне весілля!
Ще одразу після весілля Галина почала вмовляти молодят, щоб ті кидали свій Київ та переїздили жити до них.
Та щас!
Роботи для хорошого електрика і тут досить, а от з житлом проблем не буде.
Така зарплата. Роботи то може й досить, але ж, блядь, зарплата та менша. Що це за весілля таке, <laughs> що на що нема? Столи не ломляться, да?
Цілий будинок до їхніх послуг. Тома, може, і зосталася б, але зять виявився затятим. Він корінний киянин, і без Києва йому не жити.
А де вони познайомились?
А Тома не могла жити без нього, тож мусила їхати з ним до того його Києва і вити своє гніздечко у квартирі меншій, ніж собача будка.
Покажіть хату. Покажіть квартиру, ми щас оцінимо, будка чи не будка.
Коли народилася перша дитина, Галина знову почала наполягати на переїзді.
Галіна! Жіночко, а мені здається, ви не сепарувались від доньки, якщо ви так хочете її знов в село запхать. Ну, у доньки вже своє життя, то може й ти будуй своє з чоловіком без дітей нарешті. Ну, город там, шури-мури, нікого нема. Нет, блядь, ми будемо змушувати доньку переїжджати в село нахуй.
Хіба може дитина зростати у такій тісноті? Вона цього не може дозволити.
Короче, Галіна хотіла... Шо камера? Шо камера? А, блядь! <laughs> Наче чхать збираюсь, сука. Я в ахуе. Блядь, чайка, нахуй, виключайся! Боже, воно не працює. Боже, я в ахуе, спасибо, спасибо, Вова, що написав. Бо в мене, блядь, чат увімкнений з телефона, а тут не показується картинка. Я би не знала, нахуй. Ой, так, Галина хотіла травануть зятя, а траванула всю родину. Ну, походу, до того все йде. Стоп кадр.
Її онука має бути здоровою, і тому вони мають переїхати до них у село. Але Толя виявився невблаганним. І тоді вони вперше серйозно посварилися.
Ти можеш рот закрить, каже.
Засуджуємо таке, якщо що.
Вже вночі, засинаючи на підлозі у ванній кімнаті, Галина твердо вирішила,
А що це у ванній кімнаті? Це що, або місця не було, або це вже була підготовка.
що їй такого зятя не треба. Не для того вона
Так не ти ж, блядь, не ти з ним живеш, нахуй! Жіночки!
пестила єдину доньку, щоб та тепер жила в таких злиднях.
Да яких злиднях? В Києві живе!
Матері дуже часто пробують впливати на відносини в сім'ї.
Блядь, да що такое? Сука!
Вони завжди хочуть свого зятя бачити інакшим, не таким, як він є, або невістку. І починає розгортатися і запускатися така програма ненависті, тому що це все супроводжується емоційними сплесками, прокляттями, різними криками, ненавистю.
З плисками?
І воно дає свій ефект, свій результат.
Але як змусити доньку покинути чоловіка?
Лялю? Вона сказала лялю?
Вона ж на нього ледь не молиться. Зрозумівши, що словами нічого не вдієш, Галина вирішила скомпрометувати ненависного зятя. Мати добре знала вдачу своєї доньки і була переконана, якщо Толя їй зрадить, між ними все буде закінчено.
О, блядь, мать, яка добра, да, по відношенню до доньки?
Щоб досягнути своєї мети, Галина домовилася з місцевою красунею Лялею, пообіцявши тій гроші, якщо вона звабить Толю.
Я вахуя.
Ляля, яка ніколи не відрізнялася певними чеснотами, із задоволенням погодилася.
О, яка ляля. Скільки лялі заплатили? Да, щас ви, блядь, на таких підборах лагодить якийсь жигуль, нахуй.
Тебе помочь?
Як стоїть, жіночка, як стоїть! Ух! Що за музика?
Але Толя виявився напрочуд вірним чоловіком.
Йшла собі по вулиці, чудом мала з собою ключ, та да. Ой, обіда. Все. Не вийшло, грошей не заробила.
Галина програла, але здаватися вона і не думала. Хоча й взяла паузу, бо донька чекала на другу дитину.
Єбать, це ж скільки часу, виходить, тривало? В неї, виходить, у доньки було троє дітей, і кожен з них дорослий. Єбать, жіночка.
Після народження онука Галина востаннє вирішила пробитися до розуму своєї доньки. Адже тепер в однокімнатній квартирі їм чотирьом місця точно немає. Тож хай донька з дітьми переїжджає до села, а Толя їде на заробітки. Все одно він тут нормальних грошей не заробляє, і толку від нього ніякого. А так хоч і діло буде. Але Тома вперше насмілилася суперечити матері і заборонила лізти в їхнє життя.
Опа!
Такого терпіти Галина вже не могла.
А це що? А це правильно. Мати, блядь, не сепарувалась від доньки. В доньки, блядь, життя своє, дітей накліпали он троє. Ну, чиляться собі, нормально живуть. А мати лізе. Я таке засуджую.
Мало того, що цей паскудник не може нормально сім'ю утримувати, та він ще й
Да, це дід сидить. Який класний стоп-кадр. <laughs> До речі, я ж кажу, ця мати, типу свекруха оця, повинна була радіти, що донька вилетіла з гнізда, будує там щось свою сім'ю. Ти можеш з дідом нормально чилитися, не знаю. Ну, ніхто вам не заважає. Нет, блядь, ми будемо лізти в сім'ю до доньки, нахуй.
доньку проти матері налаштовує. Довго думала Галина, щоб їй ще таке зробити, щоб посварити доньку з осоружним зятем.
Та це дід. Та ти задрала, хвати сварить.
І таки надумала.
О, господи, що за зло?
Потойбіччя є потойбіччя, і ніколи потойбічні сили не можуть вплинути на живих людей позитивно. Однозначно завжди є наслідки.
Та, конечно. О,
Взявши фото ненависного Толі, Галина пішла з ним до відомої в селі знахарки. Та подивилася на фото, вислухала усі тещині скарги, взяла гроші і сказала: «Згарячу вирішувати не треба, ти ще подумай.
шарлатанки.
А раптом усе наладиться.
А гроші взяла.
А якщо ні, просто подумки проговори те, що бажаєш зятеві, і воно справдиться».
А, отак. О!
Наче від душі відлягло після цих слів. Галина зрозуміла, що тепер вона має владу над своїм зятем. І ця думка гріла їй душу. Коли ж донька з сім'єю черговий раз приїхала до батьків, Галина відчувала себе переможницею. Вона ліпила разом з донькою вареники, прибирала у хаті і весь час слідкувала за зятем.
Сталкерша, фу, засуджуємо таке.
Понимаете, во-первых, это очень долгая ненависть. Ненависть разрушает. То есть она его ненавидела долго. Соответственно, понимаете, это как человек не смирился с выбором своей дочери.
Не долго, а дохуя. Там вже троє дітей повиростало.
Она ненавидела дочь свою подспудно.
Це ж наскільки в жіночки не всі вдома. Ну, за скільки років вона не змогла відпустити, прийняти, блядь.
Ну, знову ж таки, да, ми віримо в це все і розуміємо, що тоді люди були не пропрацьовані, вони не знали, що таке психологи, вони не знали, що таке сепарація. Давайте будемо спробувати виправдовувати цей сценарій.
Она ж, конечно, себе в этом не призналась ни разу. Да? За то, что та, может быть, нарушила какие-то ее планы.
Какие? Блядь.
Раптом донька так притулилася до неї і обняла, як у дитинстві. У Галини аж серце зойкнуло.
Ой.
Тамара довго вагалася, але все ж таки повідомила радісну для неї і жахливу для самої Галини звістку. Вони чекають третю дитину.
Єбать! Куда ще дітей?
Перше, що спитала Галина у зятя, де вони збираються жити.
По больному!
Троє дітей – це відповідальність, а в одній кімнатці на 20 метрів вони не розмістяться. На цей раз Толя має поступитися власними принципами і зробити так, як буде краще для Томи і їх дітей.
Єбать, ця жіночка навіть перекрикує ведучого, нахуй, який текст зачитує.
Тобто переїхати жити до села. Але розмова закінчилася, майже не почавшись. Толя навіть слухати не хотів вигадок тещі. І в уявному мирі знову пролунав вибух.
Ненависть – це дуже сильна емоція, надзвичайно потужна емоція.
Що відбувається?
А людина, яка ненавидить, тим більше ненавидить якийсь час, не короткий, а там, я чую, багато навіть час, навіть роками, вона обов'язково буде розплачуватися за свою ненависть. Люди, які ненавидять і роблять якісь дії на інших,
Так, а хорошо, чого тоді вона буде розплачуватися за свою ненависть тим, що втратить всю свою родину? Типу, її ж повинно покарати. Так з нею, значить, щось повинно трапитись. А не те, що вся родина кудись зникне.
повірте, що тих, на кого вони роблять цю дію, в житті може нічого не відбутися. Може щось відбутися, це є життя, збіг обставин, чого завгодно. Але в тієї людини, яка це зробила, 100% було. Тому я б
Ну, не знаю, судячи по тому, що ми побачили на початку, ну, блядь, вона живе собі з онучкою, живе і життя продовжується, а інші кудись зникли. Ну, не знаю. Треба було її кудись зникнуть, а інші хай би жили. І інші ж при чому? Ну, ладно, зараз ми ще побачимо.
не рекомендував це робити. І тому основні релігії побудовані на тому, що свою ненависть, нелюбов, люту ненависть потрібно нівелювати. Тобто людину потрібно зробити добрішою, елементарно, і тим самим продовжити її життя, причому життя щасливе.
Вони би просто померли та й все, а так вона кожен день думає за родину і від цього... Ну, не знаю, так би за один день не було б цієї страшної жінки, яка рушить життя молодій сім'ї, не знаю.
А так жінка лишилась, а сім'я, блядь, нет.
Прощалися похапцем. Разом з дітьми мусив їхати і Сашко, в якого останнім часом виникли проблеми з серцем, і якого Тома планувала показати столичному кардіологові. Для того, щоб не
Конечно, блядь, з такою дружиною, понятно, що серце схопить, блядь.
залишати матір саму та ще й в такому стані, Тома запропонувала залишити з нею Алочку.
В аварію попадуть.
Добре, що в дівчинки якраз були канікули. Галина з радістю погодилася. Останнім підійшов прощатися зять. Ох, як їй хотілося сказати йому все, що накипіло за все життя.
Міг би не прощатись. Я б не підходила до цієї жінки.
Але замість цього вона лише зціпила зуби і промовила: «Щоб ти вже заїхав світ за очі».
Ой. Що сказати?
Это материнское
Він та поїхав, блядь, але ж жіночка не учла, що там сидить ще її донька, ще один онук і, блядь, чоловік нахуй. Піздець.
проклятие. Когда мужчина приходит в семью или женщина приходит в семью, она соединяется с определенным родом. То есть вот эти веточки входят одно в одно. То есть это кровное проклятие.
Веточки?
Материнское проклятие самое страшное,
Так це веточки одна в одну входять, да? І так рід утворюються. Ну, цікаво.
самое тяжелое, которое сложнее всего убрать.
Сука. Веточки, блядь.
Плюс они связаны уже детьми. То есть это кровь, замешанная на крови.
Ой. Засуджуємо таке все.
Понимаете, она уже после первого ребенка должна была замолчать, успокоиться и принять выбор своей дочери.
Подожди, Рома, подожди, я ж писала, що хочу без скрімерів. Ну, у нас ще одна серія, яка з двох складається. Може, там побачимо.
Это все происходит от отсутствия веры в Бога, вообще в высшие силы, потому что люди думают, что они умнее всех. Я знаю, знаете, как это, я знаю, что лучше для моего ребенка. Этого не знает никто.
Та, блядь, да серйозно, камера.
Розуміння слово може відродити, слово може вбити, воно має під собою навіть якусь біологічну основу.
Зато яка посмішка, охуєнна.
Все-таки людський мозк, його розвиток пройшов значну еволюцію, і слово стало для нас значно більшим, ніж передача інформації.
Вова, це я, блядь, з водафоном отак сижу.
Погодьтесь, що навіть інтонації слова, навіть паузи в словах для нас вже мають величезний світ. І словом дійсно можна людину підняти з ліжка, що, власне, і займається психотерапія, чи словом можна вбити, що ми бачимо в якихось архаїчних племенах і так далі, де там вождь, чаклун може одним словом дійсно наказати і вбити людину.
Засуджуємо таке, якщо що.
Тому я думаю, що слово, яке запускається, воно включає цілий каскад програм. І дійсно, до чого людина схильна, то й ту програму вона буде вибирати.
І що ж трапилось?
Надалі все відбувалося, як уві сні.
Давай, показуй.
До Києва вони так і не доїхали. Сталася жахлива аварія. На абсолютно рівній дорозі автомобіль Толі перевернувся і спалахнув. Донька з онуком померла одразу. Сашко по дорозі в лікарню, а Толя вже в реанімації. Так загинули ті, кого Галина любила більше всього в житті.
А що вона робить на місці аварії? <laughs> Блять, десь посеред лісу, нахуй, в темряві. Ну, вона б не встигла так швидко доїхати туди. Ну, ладно, ми ж віримо всьому, що тут відбувається.
Так Аллочка стала сиротою, а Галина вдовою.
Если бы люди иногда думали, что они говорят, если бы они думали, когда они это говорят, и если бы они задумывались, что будет, если то, что они желают, сбывается, то, наверное, регулярно мы заклеивали бы себе рты и, остановившись, желали хорошей дороги.
Ой.
Люди друг друга не слышат. Ну и плюс, естественно, магия, это энергетика, это был удар. То есть, понимаете, это как? Это сгусток энергии. Страшный, знаете, как в этих ужасных магических фильмах, там, где маги друг друга швыряют такие страшные шары.
Прям згусток.
Вот этот шар, он совершенно материальный. Она ему, понимаете, просто швырнула в спину, забывая, что этот человек связан энергетически с ее дочерью и с ее внуками. И ненависть, которая идет на него, она ударит совершенно четко по твоей же собственной семье.
Ну, не продумала жіночка, ну що вже зробиш?
Безумие.
Протупіла.
Хіба ж знала вона, говорячи ті слова своєму зятеві,
Можна пару десятків тисяч тих шарів 404. Ой, ну да. А виходячи з того, що ми почули, що воно все з'єднане, кровне між собою, тобто ти можеш на одну людину послати, а він там, в нього ж сім'я, діти, туди-сюди, і прям масштабний вибух трапиться, я вам скажу. І чого це досі не застосували? Може, блядь, тому що, сука, магії не існує, блядь, у цій хуйні теж?
що справдиться ворожіння старої відьми? Адже говорила тоді не думаючи, просто від образи. Але ж слова її були сповнені ненавистю та злістю. І звинувачувати немає кого. Сама винна, сама тепер і спокутуватиме свій гріх.
Ходитиме до церкви, проситиме у Бога та у дітей онуків
Та не допоможе, блядь, ваша церква. Існує, просто не можна показувати це. Ну, блядь, чому вона тоді не працює? Якщо її... Та, блядь, сука, що такое камера, нахуй? Я тебя сейчас вимкну і увімкну назад. Вот. Ой, блядь. Короче, да. Такі дела.
прощення. Та хіба ж таке вибачиш? Вже майже 2 роки Галина живе лише заради Аллочки. І весь час думає про те, що після того, як скінчиться її земний шлях, і вона зустрінеться з тими, кого продовжує любити, як вона буде дивитися їм в очі?
Не зустрінешся. Ніяк.
Чи пробачать
Бо, блядь, ти потрапиш в пекло, нахуй, а вони, ну, напевно, не туди.
її Тома, Даня, Сашко, Толя та та ще ненароджена дитина?
Ах, блядь, вона ще вагітна була.
Якби ж то тільки можна було все повернути назад.
Ну, історія цікава. Мені сподобалось. Що буде казати Павло Костіцин? Чи нічого не буде казати? А.
Виновата ли теща в том, что дети погибли? Юридически нет, человечески да. Потому что когда люди не берегут чувства других людей, обычно происходят катастрофы.
Человечески.
Почему женщина не думала, что муж ее дочери настолько любит ее дочь, что приезжает к ней в гости, выдерживает ее негатив, готов говорить с ней и только потому, что его жена любит свою мать?
Ех. Ну, до речі, да.
Так. Сильнішого прокляття, чим родинне, і сильнішого, коли проклинає матір свою дитину, не існує.
Все з родини, блядь.
Воно завжди дає свій ефект, завжди є результати цього прокляття, і, на жаль, вони завжди дуже негативні.
Отак, одне необережне слово, приправлене гострими емоціями, зруйнувало життя цієї жінки. Можливо, це був збіг обставин, але нашій героїні від того не легше.
Ня-а.
Вона відчуває свою провину і буде спокутувати її все життя.
Та не все.
Тож, бережіть тих, хто любить вас. Побачимось.
Окей.